Ісусу Христу, дорогі любі мої співбраття в священичому, дияконському служінні, возлюблені браття і сестри, дорогі паломники, які долали різні віддалі, численні кілометри і стали паломниками вдячності за дар великої людини в нашому народі, за дар Маркіяна. Ми сьогодні чули євангельське слово, де Ісус з Назарету є показаний як дуже великий приятель людини. Він похиляється над покинутою людиною, привертає її до спільноти, подає руку допомоги. Головне, щоб людина уміла і хотіла цю допомогу прийняти в своє життя. Євангелист Матей зображує нам два чуда оздоровлення. За Ісусом йшли два сліпці і кричали: «Ісусе, сину Давида, змилуйся над нами, помилуй нас». Вони навіть не казали: дай нам зцілення, дай нам здоров'я, але помилуй нас. Подивися на наше внутрішнє життя. Подивися на діагноз нашої хвороби. Дивна річ, вони не бачили, але йшли, бо, напевно, відчували певну силу і світло в цій особі. Сліпий є немов би мертвий, бо, звичайно, що ізольований від інших людей. Тому і ми часто, грішні і сліпі, маємо право і привілей прийти до Ісуса Христа, просити в Нього помочі. Чудо не відбувається в спільноті, тобто Ісус не хоче, щоб це було якесь своєрідне, як ми називаємо сучасною мовою, шоу, якийсь показ. Ні. Воно відбувається наодинці, і це показує дуже особистий контакт з Богом. Богові не байдужа доля кожної людини, і Ісус, як добрий педагог і лікар, ставить питання, чи ви віруєте, що я можу це зробити, вас оздоровити? Так, Господи, відповідають рішуче сліпі, і на голос віри Божа благодать дотикає очі сліпих людей, даруючи їм зір. Віра дозволяє людині перейти від темряви до світла. Тоді цих двоє оздоровлених людей розповіли про чудо свого зцілення, розповіли всім довкола, бо вони не могли інших людей бачити перед собою перед тим. Наступною людиною на шляху Ісуса був німий біснуватий, який також вважався для інших мертвим, тому що не можна було з ним нав'язати контакт.
спілкуватися. Він мав відкритий зір, але перебував в життєвій темряві. Біснуватого до Ісуса привели інші люди. Ми не знаємо, хто точно його привів. Може, вже зцілені сліпці розповіли про доброго лікаря, про того Ісуса. Може, вони самі його привели, бо вже знали дорогу до зцілення. Зла сила ніколи не може встоятися перед Богом. Абсолютно ні. Тому у Божій присутності вона змушена людину покидати. Так біс покинув цього німого, і цей почав говорити. Коли це Боже Слово перенести в наш час до нашої конкретної життєвої ситуації, то можемо з цього дуже багато навчитися. Ми можемо розмовляти і вважаємо це самозрозумілим, бо вже в дитинстві, тобто людина на початку свого життя, в перші роки вчиться промовляти перші слова. Якщо вона цього довший час не робить, то вже тоді викликається певна тривога, чи ця дитина буде взагалі говорити. Але потім всі радіють, що вона говорить. Ми маємо дар нашої мови, але як ми використовуємо її, саме нашу мову? Чи не говоримо поганих, вульгарних слів? Бо сьогодні є дуже гарний шанс і місце, і час, щоб відповісти собі на це питання. Для чого ми використовуємо наші очі? Що ми стараємося ними побачити? Скільки часом потрібно зусиль, щоб привести людей до Бога, особливо, коли вони цього не хочуть. Життя віри є завжди актуальне. Також сьогодні, у двадцять першому столітті, сьогодні також стаються чуда, зцілення, оздоровлення, навернення, бо Ісус є живий у церкві і світі. Вміємо це побачити, вміємо це почути, коли нам також інші говорять про це. І наше християнство як релігія – це не є приватна річ, це є релігія спільноти. Бо з Ісусом завжди було багато народу, особливо коли ставалися чуда. Але потрібно завжди вірних слуг, які проповідують цю благовість, стають інструментами Бога у творенні чудес. Одним з таких був і є Маркіян Шашкевич. Сьогодні ми з великою вдячністю вступаємо на його рідну землю, ходимо стежками його дитинства, його молодості, ходимо тими місцями, де він вчився говорити перші слова, де він вчився писати своєю рідною мовою. Протягом свого короткого життя йому вдалося зробити багато добра. І це показує, що ми, як люди двадцять першого століття, також можемо праведно жити, робити добрі справи. Навіть ми є зобов'язані це робити. Це є наше покликання творити добро на стежках землі. І сьогодні ми прийшли до школи Маркіяна, на його рідну землю. Ми зібралися на лоні живої, чудової природи, щоби у серце прийняти своєрідну музу, натхнення, творити добро, промовляти добром, бачити і свідчити добро. Так, ми зустрічаємо, звичайно, Бога в храмі, в молитві. Вміймо Його показати також іншим людям. Вміймо показати цю дорогу, яка провадить до Нього. Вміймо поділитися тим, що Бог робить для нас, а Він робить багато. Так вчить нас робити Маркіян. Це не завжди легко, бо кожна людина вільна в своєму виборі, але Бог нікого не перестає любити. Нехай приклад нашого життя буде світлом для тих людей, які ще в Бога не впізнали або від Нього відійшли, які, можливо, є сліпі, не бачать, є глухі на Його благовість. Ну бо є такий парадокс, легше є закрити уста і відкрити вуха, бо людина має два вуха, і слухати добру новину, слухати для того, щоб свідчити. Але людина часто закриває свої вуха і не чує тої доброї новини, доброї благовісті, і тоді вона не може свідчити. Нехай наше життя буде таким, що якщо хтось піде за нами, що він дійшов до вічної радості. Амінь.